Пане Михайло, ну після перших ударів по енергетичній інфраструктурі люди, ну вони дійсно дещо запанікували, так? Коли було неможливо розрахуватись платіжною карткою, не всі були готові діставати готівку, подекуди і за готівку купити неможливо було, бо магазини просто були зачинені. І люди почали скуповувати абсолютно все підряд, що бачили. Зараз бачимо, ситуація трохи вирівнюється, але як вона зараз виглядає насправді?
Ну, слава Богу, паніка пройшла, яка була в людей. Знаєте, якщо ми говоримо за Київ, то, в принципі, я не бачу взагалі, може, ми вже тут пристосувалися до цього всього, знаєте, як вже більш так філософськи. Сьогодні у нас захід був, Рада адвокатів проводила у нашому приміщенні, і тільки почали виступати, і тут сигнал тривоги. Ну, знаєте, якось так, я не бачив паніки, спокійно, філософськи віднеслися до цього. Якщо ми говоримо за торгівлю, то да, це тот факт, який ви наводили. Ну, у нас таке, знаєте, як кажуть, іде по наростаючий верх, такі розуміння ситуації, яка з нами йде. Так, якщо перші тривоги були, то бігали, не знали, що робити. І я пам'ятаю, якраз у лютому місяці, я 23 лютого прилетів на засідання Ради Львівської палати. 24 лютого ми повинні були її проводити. Так що я зустрів війну у Львові якраз. Я пам'ятаю ці перші дні, коли я виходив, бо я жив в готелі «Асторія», коли я виходив сюди до проспекту, до оперного театру, там взагалі людей не було, пам'ятаєте. І в магазинах був ажіотаж, була паніка, і не було ні цукру, ні крупів, ні солі, нічого. Зараз цього вже немає, вже більш виваженіший підхід людей. По-перше, є вже розуміння, що не треба гребти все підряд, а вже якщо ти хочеш взяти, то бери те, чого ти можеш як мінімум 2-3 місяці хоча б ними користуватися. У мене з вашими колегами була така розмова на телеканалі «Еспресо», ми розбирали, а що купити, як себе убезпечити. І я наводив такий приклад, дуже простий, дуже практичний, навіть дуже прагматичний. Ви приходите в магазин, розуміючи, що, наприклад, завтра, не дай Бог, буде блекаут, і найближчий тиждень може бути без світла. А що треба купити? Треба купити води, безумовно. Газованої, не газованої, ну тут різні є версії, яка краще. Купіть і газовану, купіть і не газовану. Газовану пити, а не газовану готувати. Візьміть, якщо ви хочете взяти продукти, умовно кажучи, ви хочете зробити собі бутерброд. Чай можна закип'ятити, вже народ навчився, є такий лайфхак. Баночка із-під Кока-Коли чи з Пепсі-Коли, туди суху спиртовочку, наверх чашечку залізну, вона закипає, от вам уже гарячий чай або гаряча розчинна кава. Чи кава по-польськи, як люблять робити у Львові. А до неї Бажано зробити бутербродик. З чого робити бутербродик? Ну, основу хліб. Ну, не дуже вдале рішення, тому що хліб, і дивлячись, як зараз його печуть, є такий хліб, що через 2 дні вже зацвів. Тому бажано брати тверді сорти, або печиво, або крекери, або галети, таке, що не зіпсується хоча б місяць. Що до нього беремо далі? Далі або масло, або твердий сир. Якраз твердий сир, який спокійно, незважаючи на перепади температури, може і місяці 2, і 3. А пармезан, ви знаєте, чим довше лежить, тим він дорожчий. Далі, можна що до цього взяти? Ковбасу, м'ясні вироби, копчені, напівкопчені. Я до ковбаси скептично відношуся, тому що, ну, не зовсім вірю в те, що там є м'ясо, хоч мене переконують в іншому, хай мені вибачають виробники, я все-таки переважаю ту курку з села з'їсти, так, а не той шматок ковбаси. Але копчене, напівкопчене, те, що можна спокійно, нікуди не пропаде. Плюс взяли червону або жовту перчину солодку, яка теж може зберігатися довго. От у вас уже як мінімум є вечеря, з голоду вже не помрете. Тобто ми вже зараз говоримо людям про те, що якщо ви хочете купити, купіть те, що у вас не пропало. Ну, що таке холодильник України Стас, ми з вами розібрали минулого разу. Да, тому як зберігати проблем немає. Або квартирка і на вулиці, або в прохолодному місці в балконі. Ну, тобто на сьогодні і паніки нема, а саме основне, повертаючись до початку вашої розмови, знаєте, я провів таке бліц-опитування топ-менеджерів наших основних торгових мереж. Як вони мені сказали, перше, магазини працюватимуть. Практично великі торгові мережі всі купили собі генератори. Да, це дорого, да, це 100 літрів в день.
Ну, ми бачимо, що і програми міські різних міст дозволяють тепер і маленьким магазинам купляти генератори.
І міські у Львові, да, є міська програма підтримки. Да, тобто магазини працюватимуть. Асортимент, в принципі, сильно не міняється. Він десь навіть, от ми з вами спостерігаємо, сказати, що щось пропало, такого немає. Тому перше і саме основне, як я кажу, не переживайте того варіанту, що буде ходити голодний натовп людей, які не буде знати, де купити, цього точно не буде. Ну, а по-друге, у Львові, я думаю, так як і в Києві, відсотків 60-70 це львів'яни у першому поколінні. Тому в село поїхати, взяти відро картоплі, буряків, моркви і курку або качку, теж запасний варіант є, звідти привезти і як мінімум тут уже що зробити. В гіршому випадку качку або курку приготувати в селі, там пічки ще лишилися, так? І ще є де зробити. Тобто причин для паніки немає.
Ну, якщо повернутися до блекауту в місті, так, то чи радите ви купляти, скажімо, консерви чи щось такого плану довго, що може довго зберігатися, так?
Ідеальний варіант.
Да, ідеальний варіант. Ми не встигли до нього дойти з вами. І, звичайно, консерви. М'ясні консерви, рибні консерви. Можна подивитися на рибу, якщо є копчена, слабосолона, та, яка може довго лежати і яка... Ну, правда, ваші колеги ще за ікру згадали, а потім кажуть, ні-ні-ні, стоп, стоп. А то тут зараз підуть у Телеграмі, Вайбер, ви що там уже, знахабніли, яка ікра?
Пармезан, ікра, блекаут, ще хамон. Ну,
За хамон, до речі, да, там якраз була така ситуація, читає журналістка, написала їй одна глядачка, каже, так он хамон. Я кажу, ну да, хамон і півроку, і рік, може, з ним нічого не трапиться. Він уже наскільки там закопчений, чи як хамон і прошуто, воно ж там різниця тільки у зберіганні, але суть в тому, що він прокопчений, грубо кажучи, да, тільки різними способами. Так що прошуто теж нікуди не дінеться, але у кого гроші є, той купить прошуто, у кого немає грошей, то, да.
та, ну це такі, скажімо, те, що відноситься до класу елітних товарів, так, а от що з крупами, наприклад, з тим, що коштує мало, але забезпечить нам, скажімо, нормальне проведення блекауту сите, базове, базовий такий набір.
То вже звивихи, як кажуть у люди. Так. Так що я думаю, причин для переживати немає. І коли мене питають, так що робити, я кажу, заробляйте гроші. Магазини працюватимуть. Головне, щоб було з чим туди йти і було за що купувати. Оце головне. Ми, до речі, знаєте, Стас, така цікава розмова в нас вийшла, яка вилилася в таку історію. Ваші колеги задали мені питання, яке ви, я підозрюю, теж хочете мені задати. А яка ж вартість цього всього? А що ж нас чекає попереду? Так, Стас? Десь так, щось у вас є такі наміри.
Ну, звичайно, ніяк можна не спитати в пана Михайла Непрана про те, що буде далі, яка буде вартість товарів, як вони можуть зростати чи падати.
Я чогось так...
Адже ваші прогнози, вони майже весь час вірні.
Ну, дякую за комплімент. Мені такого ще не казали, ви перший, Стас, тому для вас буду максимально повний. Ну, от ми взяли таке дослідження в інтернеті, пройшла така інформація, так званий індекс олів'є. Тобто, наскільки зросте вартість кілограму олів'є.
Да, це як індекс Біг-Маку в Америці, в нас індекс борщу є, ще індекс борщу, але свята йдуть, то індекс олів'є, так.
Так. У нас індекс олів'є, індекс борщу, ну, так, ну, до Нового року. Індекс борщу, в дійсності, він більш об'єктивно відображає, тому що у борщ більше інгредієнтів входить, більше складових, тому в нього більше економічної інформації можна вивести, як ростуть ціни. А індекс олів'є – це сезонний. По-друге, знаєте, коли мені сказали, індекс, кілограм олів'є порівняно з минулим роком виросте на 50%. Я здивувався. Думаю, що?
А потім там така приміточка: виросте на 60% у Києві. А я кажу, правильно, тому що я дзвоню своїй однокласниці, яка живе під Прилуками, я кажу, скажи мені, наскільки тебе зміниться продукти олів'є? А вона мені каже, ну, картопля своя, морква своя, цибуля своя, яйця свої, ну, горошок прийдеться купити. А, в принципі, замість ковбаси курку можна, так? Ну, там уже хто, в залежності, знову, Стас, як ми з вами говорили, хто може курку, хто язика, хто дешеву ковбасу, а хто може краби і ікру. Тут уже у кого який бюджет чого дозволяє. Так я кажу, чекайте, ну на 60% у Києві зрозуміло, бо ми ж у Києві на Хрещатику на асфальті нічого не росте. Так? А от як, і тоді може бути і 60%, я це допускаю. Але я впевнений, що у Львові, ну, мабуть, буде зовсім інша вартість цього ж самого індексу. Я думаю, що якщо він не виросте, то виросте відсотків на 20-25, не більше, і то за рахунок чого? Чи це ви будете ковбасу, чи це ви будете курку, чи ви візьмете інше якесь дороге м'ясо. Але інше цікаве, ми з вашими колегами прийшли до висновку, вони мені задали питання, а від чого відмовитися можна, щоб провести гарну новорічну ніч, при цьому сито і гарно? Я кажу, так давайте відмовимося від олів'є. Що таке олів'є? Це пережиток радянських часів. Це врешті-решт наша там...
Ну, ми от в попередній розмові говорили про те, як треба зараз знищувати культ Дідов Морозов, так, і чим активно займається.
А це олів'є так само, да? Тому що з точки зору навіть дієтологи, як кажуть, у ньому ніякої користі нема. Це варені овочі, майонез, яйце і там уже дешева ковбаса, ну зараз уже додають куди і як. І ми тоді з ними виступили з такою ініціативою, дали через телебачення, мені навіть в Фейсбуку відписався наша кулінарна зірка Клопотенко, що давайте пропагувати і замість олів'є, пережиток радянських часів, давайте робити наш український національний новорічний салат перемоги. Ну, Клопотенко обіцяв щось придумати. Правда, емоції ми отримали повно. 50% з них написали, які ми негідники, як ми могли покуситися на святе, це ж олів'є, скільки поколінь. А інша половина написала, все правильно, це радянський рудимент, від нього треба відмовлятися. Так що, Станіслав, ми з вами також пропоную звернутися до глядачів, хай пропонують на Перший західний свої рецепти салату перемоги з українських продуктів, української ментальності і українського смаку.
І це вони можуть спокійно зробити на наших сторінках у соцмережах, в Ютубі або в Фейсбуці.
Зробимо заміну.
А ми потім в наступній розмові з Михайлом Непраном зможемо обговорити ці рецепти і скільки вони можуть коштувати, продукти в цих рецептах, до прикладу.
О, давай, давай.
Пане Михайло, ще хотів перейти до розмови з вами про більш ширші речі, це про економіку країни. Так, Яка динаміка руху зараз спостерігається і чи адаптувалися бізнес, економіка загалом до цих подій, так, до війни фактично відкритої проти нас, коли підприємства закриваються або перелоковуються, коли щось працює з перебоями, коли немає світла, немає і води подекуди на підприємствах. Як зараз загалом себе бізнес почуває в Україні і чи вже він став на так звані військові рейки, так, чи розуміє цю реалії?
Ну, давайте так, якщо ми з вами говоримо на побутовому рівні, то сказати чесно кажучи, по великому рахунку ми війни не відчуваємо в тилу, так? По великому рахунку все як працювало, так і працюють. Працюють кафе, ресторани, ходять тролейбуси, автобуси. То є перебої з світлом, є перебої з водою. Але сказати, що ми, так як, скажімо, на початку Другої світової війни в Сполучених Штатах чи Радянському Союзі, коли буквально на протязі тижня-двох була введена карткова система і були обмеження на покупку основних товарів, які забезпечували життєвий рівень населення, у нас же такого немає. Ми по великому рахунку всі ці 9 місяців живемо, ну, по великому тим самим життям. Сказати, що ми чимось обмежені, да, є психологічний тиск, є розуміння того, що ми в своїх покупках зробилися більш обережними. Ми все-таки дивимося, чи варто купити ще одні штани, чи ще одну сорочку, чи може краще відкласти, купити кілограм гречки, чи кілограм якогось продукту, який на всяк випадок тебе підстрахує. Тобто, якщо ми говоримо на психологічному рівні, то бізнес, який зайнятий обслуговуванням, який забезпечує діяльність населення, діяльність тилу, 100% адаптований. Да, не просто. Да, ми розуміємо оці всі генератори, коли йдеш по вулиці в Києві, як і у Львові, в інших містах, біля кожного ресторанчика, біля кожного кафе, біля кожної майстерні торохтить генератор. Але це про що говорить? Гірше було б, аби там було темно, але аби було зачинено, і люди не шукали варіанту, як це вирішити. Тому перше, що безумовно тішить, це те, що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо працювати, більше того, по великому рахунку, практично у звичному довоєнному режимі. Якщо говорити глобально, так, наша економіка перейшла вже на сьогодні на мілітарні рейки, так як бюджет у нас 60% видатків – це оборона, це забезпечення армії, це закупки. Та зараз найбільше замовлень і підйом буде в тих галузях бізнесу, які пов'язані з війною, які пов'язані з забезпеченням війни, починаючи від харчування і обмундирування. От у мене сьогодні були дві фірми, які шиють для наших військових. І вони мені от цікаво розказали, можна наводити цифри, знаєте, я завжди люблю конкретний випадок. І вони мені розказали, кажуть, а весною взагалі був шок, тому що Ну, десь якісь на складах були якісь запаси, знаєте як? Да, всі говорили про війну, але ніхто не розумів, що завтра прийдеться на сотні тисяч мужиків шити форму, так, чи робити взуття. І от вони кажуть, літом так, було шарахання, закуповували в Туреччині, закуповували в Китаї. Деякі підприємства були на тимчасово окуповані, деякі постраждали. Як вони розказали, в Чернігові було велике для форми, тому що влітком була проблема, було кому шити, шили всі, починаючи від великих фабрик, кінчаючи підвалами і гаражами, але була проблема із тканиною, бо в Чернігові розбили фабрику, там традиційно виробляли тканини ще з радянських часів, яка робила, завозили її з Туреччини, з Китаю. Зараз уже наші легковики вийшли і на виробництво форми, і на виробництво фурнітури, як вони кажуть, готові обшити любу кількість, аби тільки була перемога. Тому от такими речами, знаєте, проходить адаптація. Мене дуже цікавить і історія, за яку я спостерігаю, і вона мене дуже надихає. Мої колеги, мої земляки, пожмашина із Прилук, там, де на Чернігівщині, де поряд йшли військові дії весною, релокувалися на Львівщину. І мало того, що вони релокувалися, вони розділили бізнес на дві частини. Частину бізнесу лишили на місці під Прилуками, а частину відкрили на Львівщині. І вони зараз активно роблять там уже продукцію і випускають машини. Останнє, що вони зробили, велику партію буржуйок для фронту. Знаєте, і от хлопці, наскільки приємно дивитися, такі хороші
Пане Михайло, у нас виникають якісь проблеми зі зв'язком, але в нас вже і завершується ефірний час розмови з вами.
перевести. Так. Я можу довго розказувати.
І дуже вдячний, що ви до нас доєдналися. Але перед тим, як з вами попрощатися, хочу нагадати нашим глядачам, що вони можуть залишати рецепти своїх салатів української перемоги у нас на Фейсбуці або на Ютуб-сторінці, щоб ми могли з паном Михайлом оцінити їхню вартість і вирахувати новий індекс, індекс салату перемоги.
На новий рік, на новий рік.
Назвемо його так. А з нами був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Пане Михайло, дякую вам.